Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Перед тим, як розпочинати це заняття, прочитайте опис під цим відео. Знаходимо комфортне сидяче положення, розправляємо плечі назад, витягаємось за маківкою голови вверх та заплющуємо очі. Робимо глибокий вдих через ніс, повільний видих. Робимо глибокий вдих і з видихом ми активуємо нашу мула банда. Вдих, розслабляємо її і з видихом активуємо. Вдих, розслабляємо, видих, активуємо. Вдих і видих. І ще один вдих. І з видихом активуємо її. Продовжуємо дихати, тримаючи мула банда активною. Розслабляємо. Повторимо іще два рази. Вдих. З видихом активуємо мула банда та тримаємо. Розслабляємо. І останній раз вдих. І з видихом активуємо та тримаємо. Розслабляємо. Робимо ще декілька вдихів та видихів. І повільно розплющимо очі. Переходимо на четвереньки. Тримаємо стегна над колінами, а долоні переносимо злегка вправо. На вдосі ми прогинаємось і з видихом округлюємо спину. Вдих, підборіддя вверх. З видихом підборіддя до грудей. Робимо іще три рази.
Повертаємось в центр і крокуємо руками в ліву сторону. На вдосі прогинаємось і з видихом втягуємо живіт. Вдих, груди вперед і з видихом округлюємо спину. Вдих, видих. І ще два вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Повертаємось в нейтральне положення. Підіймаємо ліву ногу та праву руку вверх. Опускаємо їх вниз. Знов підіймаємо. Тримаємо живіт в тонусі. І опускаємо вниз. Підіймаємо. Опускаємо. Останній раз ми затримуємось. З видихом опускаємо і міняємо сторону. Підіймаємо ліву руку та праву ногу вверх. З видихом опускаємо їх вниз. Підіймаємо. Опускаємо. Вверх та вниз. І ще два. І один. Тримаємо. Повертаємось на четвереньки і сідаємо на п'яти. Випрямляємо руки перед собою. На вдосі ми підіймаємо таз вверх і з видихом сідаємо вниз. Вдих, таз вперед. І з видихом таз вниз. Активуємо нашу мула банда на кожному видисі. Вдих уверх, видих вниз.
Залишаємось вверху, підіймаємо руки перед собою, активуємо Мула Банда та тримаємо. Опускаємось вниз, ставимо руки на килимок і переходимо у сидяче положення. Нахиляємо спину злегка назад, тримаємо руки перед собою і по черзі колінами доторкаємось до наших долонь. Тримаємо м'язи кору в тонусі, спина пряма, груди направляємо вверх. Продовжуємо рухатись. Робимо ще п'ять, чотири, три, два і один. Себе в статиці, руки прямі, стопи на килимку. Повільно підіймаємось і лягаємо на передпліччя. Згинаємо коліна дев'яносто градусів і по черзі опускаємо їх вправо, а потім вліво. Пропрацьовуємо м'язи нашого кору. Повертаємось в центр і лягаємо на спину. Тримаємо стопи на килимку. Робимо вдих і з видихом підіймаємо таз уверх. Вдих опускаємо вниз, видих підіймаємо вверх. І знову з кожним видихом ми активуємо Мула Банда.
Робимо іще три, два і один. Залишаємо таз уверху і тримаємо. Опускаємо таз на килимок. Беремось руками в замок за головою, підіймаємо плечі та ліву ногу з підлоги. Випрямляємо праву ногу вверх, опускаємо її вниз і коліно до грудей. Повторюємо десять разів. М'язи кору постійно в тонусі. Якщо ліву ногу складно тримати зверху, можна її зігнути і стопу поставити на килимок. Розслабляємось і міняємо сторону. Права нога пряма над килимком, а ліву ми згинаємо, випрямляємо і опускаємо вниз. десять разів. Прижимаємо коліна до грудей, розслабляємось. Знову кладемо руки за голову і будемо по черзі з'єднувати лікоть із протилежним коліном. Вдих, лягаємо вниз і з видихом скручуємось. десять разів на кожну сторону.
Випрямляємо руки, підіймаємо плечі з підлоги і залишаємось в статиці на десять секунд. Опускаємось вниз, прижимаємо коліна до грудей і переходимо на четвереньки. Опускаємо лікті на килимок, виходимо у нижню планку. Завжди можна тримати коліна на килимку і переносимо вагу вперед і назад. Тримайте куприк підкрученим, а м'язи кору в тонусі. Робимо іще п'ять, чотири, три, два і один. Опускаємо коліна, переходимо в позу дитини. Дивимось перед собою і сідаємо у зручне положення. Розправляємо плечі, на вдосі руки вверх і з видихом долоні до грудей. Намасте.